Голови Ради суддів господарського суду України Ємельянова, то з метою вивчення обставин, наведених у цьому зверненні, було створено робочу групу у складі заступника голови Ради суддів господарських судів України Власова, секретаря Ради суддів господарських судів України Шевчук та члена Ради суддів господарських судів України Картнера. Було визначено засідання робочої групи. На цьому засіданні, яке відбулося 3.4.14, була запрошена суддя господарського суду міста Києва Пригунова Алла Борисівна, яка подала заяву про направлення її звернення до Ради суддів України. І повідомила при цьому, що не вважає доцільним давати будь-яких пояснень з цього питання Раді суддів господарських судів України, оскільки вважає, що її звернення має розглядати саме Рада суддів України, а не Рада суддів господарських судів України, оскільки у зверненні порушені питання щодо загрози її незалежності. Відповідно до частини 3 статті 47 Закону України про судоустрій і статус суддів, суддя має право звернутися з повідомленням про загрозу його незалежності до Ради суддів України, яка зобов'язана невідкладно перевірити і розглянути таке звернення за участю судді та вжити необхідні заходи для усунення загрози. Враховуючи, що вказане звернення судді господарського суду міста Києва Пригунової Алли Борисівни було направлено до Ради суддів України, враховуючи також заяву судді Пригунової Алли Борисівни, подано до Ради суддів господарських судів України про передачу її звернення до Ради суддів України, а також відмову давати пояснення з приводу порушеного питання, а також враховуючи те, що у зверненні порушується питання стосовно голови Ради суддів господарських судів Ємельянова, робоча група рекомендує Раді суддів господарських судів України прийняти рішення про передачу зазначеного звернення Пригунової Алли Борисівни згідно з її заявою на розгляд Ради суддів України. В зв'язку з цим пропонується проект рішення, який є у членів Ради суддів господарських судів України. Наступне. Інформацію члена робочої групи Ради суддів господарських судів України Власова взяти до відома, направити Раді суддів України звернення судді господарського суду міста Києва Пригунова від 12 лютого 2014 року з матеріалами робочої групи Ради суддів господарських судів України з цього питання. У мене все, дякую.
У мене питання. Тобто пропонується не приймати взагалі ніякого рішення, не обговорювати з цього приводу, а одразу направити матеріали до...
Да, оскільки порушується питання про те, щоб передати на розгляд Ради суддів України, то робоча група пропонує це питання по суті не розглядати, а передати його відповідно до заяви автора звернення на розгляд Ради суддів України. Оскільки відповідно до статті 47 Закону України про судоустрій і статус суддів, це входить в пряму компетенцію Ради суддів України.
Будь ласка, питання, якщо є з цього приводу у членів.
Можливо, оскільки суддя присутня, ми все-таки.
Має розглядати виключно Рада суддів України в порядку статті 47 названого закону. Мені, в свою чергу, наголошую, було роз'яснено, що у даному випадку члени Ради суддів керуються дорученням голови Вищої ради юстиції Лавриновича. Вважаю, що мною вчинені всі дії, передбачені законом, але органи суддівського самоврядування, які покликані захищати інтереси суддів, навпаки, намагаються це питання замовчати у межах власної системи. Викликає занепокоєння той факт, що судді, які займають адміністративні посади та які безпосередньо чинять тиск на суддів, одночасно займають керівні посади в органах суддівського самоврядування, що взагалі унеможливлює здійснення відповідного захисту рядових суддів. Всім порядним колегам давно відома моя позиція щодо принципу вчинення так званого донецького судочинства, до якого ви, Артур Станіславович, та ваш керівник, голова Вищого господарського суду Татьков, маєте безпосереднє відношення. Хочу нагадати всім, хто забув зоряний шлях до омріяної посади пана Татькова. Так поталанило йому лише через те, що він народився на Донеччині та є кумом екс-президента Януковича та екс-генерального прокурора Пшонки. А вас, Артуре Станіславович, якщо б ви не знали, вважають навіть журналісти карманним суддею Олександра Януковича за вашу допомогу з оборудками на користь компанії «Мако».
Я вибачаюся, давайте ми на Раді суддів визначимось.
Мені відомо, будь ласка, дайте мені виступити. Мені відомо, що саме за часів вашого керування було затверджено систему розподілу справ в суді, яка в порушення закону дозволяє маніпулювати розподілом справ на конкретних підконтрольних вам суддів. Зокрема, по такій резонансній справи, як стягнення боргу ЄСУ на користь Російської Федерації. Саме ви змусили судді приймати такі неправосудні рішення, в результаті яких Україна понесла багатомільйонні збитки. При цьому ви обіцяли суддям, що за покарання за винесення правосудні рішення не буде, оскільки Юлія Тимошенко ніколи не вийде з в'язниці. Саме завдяки вашому тиску здійснювалося рейдерське захоплення приміщень по вулиці Шота Руставелі, 11 у місті Києві. І таких випадків безліч. Але після того, як змінилася влада, ви терміново перефарбувалися. Хочу відповідально заявити, дивлячись вам у вічі, що особисто ви вимагали від суддів прийняти неправосудні рішення, прикриваючись інтересами спочатку екс-президента Януковича або членів його сім'ї. Зараз же ви тиснете на суддів, але прикриваючись же нібито вказівками кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко або депутатів з її фракції. І мені це відомо. Артуре Станіславовичу, на жаль, не можу сказати вам, шановне, саме завдяки вашим та Татькова діям повністю зруйновано систему господарських судів України. А тисячі порядних людей втратили свій бізнес, робочі місця та вимушені були відстоювати справедливість на Майдані. Повторюю вам те, що сказала на нараді. Саме на вас лежить відповідальність за втрату суспільством довіри до господарських судів України. Якщо ви вважаєте себе порядною людиною, маєте добровільно піти у відставку, а не позорно чекати на люстрацію. Звертаюсь до всіх присутніх. Прошу вас не піддаватися тиску зі сторони Артура Ємельянова.
Також з сумом можу повідомити, що після моєї публікації статті «Судова реформа. Саботаж» в інтернет-виданні «Главком» мені почали надходити погрози. Тому у разі виникнення у мене або членів моєї сім'ї будь-яких проблем, як то самогубства, нещасного випадку, вбивства, тощо винен у цьому буде безпосередньо Ємельянов Артур Станіславович. Прошу вважати це моєю офіційною заявою до Генеральної прокуратури України, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України. Ви, Артуре Станіславовичу, замість того, щоб погрожувати чесним суддям, зобов'язані впасти на коліна перед кожним суддею та кожним пограбованим вами громадянином України. Шановні колеги, хочу ще окремо зауважити, що 23 лютого 2014 року ми всі прокинулись в новій країні, країні, у якої з'явився унікальний шанс перезавантажити систему. Ми заплатили за цей шанс надто високу ціну людськими життями. Небесна сотня загинула не для того, щоб головні хабарники та корупціонери від суду Ємельянов та Татьков продовжували паразитувати, грабувати та руйнувати залишки судової системи. Майдан ще стоїть. І від вашого рішення залежить, чи з'явиться там завтра суддівська сотня. СЛАВА УКРАЇНІ!
Ми почали розгляд по суті, і нам треба спочатку визначитись. Якщо ми приймаємо рішення відповідно до рекомендації робочої групи про направлення цього звернення на розгляд Ради суддів України, то тоді давайте виконувати таке рішення. Якщо приймаємо рішення про розгляд по суті, тоді треба розглядати по суті. Робоча група рекомендує відповідно до заяви автора звернення направити.
Ти не розглядала, по суті.
Дозвольте питання, Алла Борисівна.
Так.
Коли доповідалися ну, попередні матеріали, було сказано, що ви спочатку відмовились давати пояснення Раді суддів, але зараз ми почули ваш виступ.
А я і не даю пояснення по суті заяви.
Да.
Ви мені сказали, що ви направляєте мою заяву на розгляд Ради суддів України. Я лише висловила свою позицію з приводу того, що відбувається на даний час.
Ну,
Це на розгляд заяви по суті, я перепрошую. Всі документи будуть надані мною відповідно Раді суддів України.
тобто ви наполягаєте на тому, щоб це було направлено на розгляд Ради суддів України?
Так, наполягаю, я вимагаю цього. Повторно, до речі.
Добре. Ні, ну ви таким тоном зараз до Ради суддів звертаєтесь. Я вимагаю повторно, нам ця заява до Ради суддів надійшла з Ради суддів України.
Так.
Її робоча група почала вивчати. Ви наполягаєте, щоб розглянула Рада суддів України. Я думаю, що ми не будемо заперечувати.
Так.
Ми, ну, зараз колеги визначаться. Ну, тільки ну, ви маєте, звісно, у вас є там своя думка, все, ну, все-таки ви звертаєтесь до своїх колег і Ну, якби, м'яко кажучи, таким тоном, наче ми тут всі вже звинувачені.
Я вас не звинувачую, просто коли я розмовляла безпосередньо з Власовим Юрієм Леонідовичем, мені особисто здалося, що він хоче розглянути цю заяву саме на Раді суддів України.
Тобто ви наполягаєте на передачу Раді суддів України, так?
Так, я втретє повторюю, що я наполягаю на передачі моєї заяви саме на розгляд Ради суддів України.
Дякую.
Тоді виноситься на голосування проект рішення Ради суддів.
Я дозволю тільки, я голосування не можу не приймати участь, тому що у нас не буде кворуму. Тому я спочатку зразу скажу, що я буду утримуватись проти, ну, з цього приводу, а колеги вже будуть голосувати.
Ну, ми то проголосуємо, хоч і немає кворуму, ну, я вважаю, тут певна відбулася дійсно...
Кворум є.
Кворум є.
А, кворум є вже зараз?
Кворум є, просто
Є, звичайно.
Ну, добре тоді, нема питань.
позиція.
Певна якась колізія чомусь, ну, Рада суддів України направила до Вищої ради юстиції, з Вищої ради юстиції направлено до Ради суддів господарських судів. Ну, думаю, що, напевно, можливо, що там питання стосувалося якби адміністративної діяльності. Ну, Вища рада юстиції розглядає питання порушення присяги судді, да? І коли ставиться конкретне там питання про порушення присяги і наводяться факти там порушення присяги, тут воно стосувалося як адміністратора Артура Станіславовича, тому, напевно, Вища рада юстиції, оскільки організація роботи суду відноситься, контроль за організацією до Ради суддів відповідної, направила сюди. Ну, воно так затягнулося, що дійсно тоді, якщо наполягає сам заявник, це його право, і Рада суддів України має розглянути це питання.
Можна ще два слова, оскільки ми так розлого розглядаємо позицію робочої групи, то хотів би теж два слова сказати з того приводу, що коли ми розглядали питання за участю Алли Борисівни і отримали її звернення, то цілком слушно всі погодилися, що першим компетентним органом щодо розгляду цієї заяви є саме Рада суддів України. І тому і Аллі Борисівні було питання, коли вона була повідомлена Радою суддів України, про те, що її заява переадресована на Раду суддів господарських судів. Чи їй відомо, чи ні? Вона каже, мені відомо. Спитали, чи якимось чином вона реагує на таку діяльність, або бездіяльність, або такі дії. Ну, конкретної відповіді не почули. І потім вже, коли обговорювали ми це, єдиним приводом, з якого ми повинні були і взяли до свого відома те, що було викладено, це те, що Крім впливу на незалежність судді, також порушені питання і адміністративної діяльності, які якраз є компетенцією Ради суддів господарських судів. Але це питання не таке просте, складне. От тут дійсно порушується питання довіри до робочої групи і до Ради суддів, в силу того, що і Артур Станіславович є керівником Ради суддів і займає адміністративну посаду. І, мабуть, одноголосно члени робочої групи визначилися, що однозначно це питання повинно бути направлено тому органу, в компетенції якого є якраз розгляд таких питань. І ми повинні для того, щоб не викликати ніяких сумнівів в упередженості нашій, це питання не повинні розглядати. Але зараз воно все ж таки вилізло і таким чи іншим боком воно все ж таки розглядається. Отже, я хочу підсумувати, що з самого першого моменту ніяких сумнівів щодо того, що це питання компетенції Ради суддів України у робочій групи не виникало. Отже, Алла Борисівна просто так, я втретє, вчетверте наполягаю на цьому, то...
Ну, мені про вашу позицію, перепрошую, не було нічого відомо. Мені офіційно...
Та ми ж розмовляли з вами тут же ж, ви ж були.
Ви не сказали мені, що ви будете направляти. Ви подумали, ви сказали, ми подумаємо.
Ні, я не можу казати, але ж я зразу запитав.
Ми ж робоча група.
Да, ми ж робоча група, я ж не можу відповідати, тим більше я керівник.
За всю раду.
Але ж ми ж вели цю дискусію і визначилися.
Так, я хотів би тільки два слова сказати.
Дякую, що прислухалися.
Алла Борисівна такий дуже емоційний спіч перед нами продемонструвала, але і мені нібито треба було б сьогодні щось у відповідь сказати, але приймаючи до уваги, що сьогодні розглядається питання не самого звернення, а питання щодо направлення цього звернення до Ради суддів України, в мене я обмежений тими питаннями, тими порядком денний і тим рішенням, яке пропонується до прийняття. Тому у мене дещо і дуже багато є що сказати з цього приводу, але я так розумію, якщо буде прийнято відповідно Радою суддів господарських судів рішення про направлення цього звернення до Ради суддів України, я вже буду виступати з відповідними доводами, поясненнями або спічами до ЗМІ, до відповідних членів Ради суддів України під час безпосередньо вже коли буде розглядатися безпосередньо вже звернення Алли Борисівни у відповідному органі. Тому сьогодні не вважаю для себе необхідним, можливим і безпосередньо не можу нічого з того приводу сьогодні сказати, тільки тому, що це питання взагалі, я так розумію, Радою суддів не розглядається. Спасибі.
Виноситься на голосування наступний проект рішення. Інформацію члена робочої групи Ради суддів господарського судів України Власова взяти до відома, направити Раді суддів України звернення судді господарського суду міста Києва Ползунової від 12 лютого 2014 року з матеріалами робочої групи Ради суддів господарських судів з цього питання. Голосуємо, хто за.
Утримався.
Утримався? Рішення прийнято.